Пум, пум, пум. Всім привіт! Мене звати Богдан і ви на каналі ГРАЄМ. Сьогодні ми продовжуємо гру Scorn, хоча я знаю, що не сильно е, цікаво дивитися її, тому що тут дуже незрозумілий сюжет. Він тут насправді є, тут, повірте мені, він тут є, але не... Ну, я в, те, в числі тих людей, які не сильно розуміють взагалі, що тут відбувається. Ми просто спостерігаємо за тим, що в принципі відбувається у нас на екрані, і намагаємося скласти цілісну картину. Куди нам? Праворуч, ліворуч? О боже, я вже відчуваю тут, що буде бій. Так, ця штука... Так, то або здоров'я, або зброя. Так. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. О, ні, то нам накинули трошки на зб... для зброї. Ану. Щолк, щолк. Ану, давай перезарядка. Бо я вже чую, що там хтось лазить, воно нам зараз знадобиться. Так. Але будемо старатися економити. Бляха, тільки щоб не треба було стріляти оцих літаючих, бо я не супер точний гравець. І навряд чи попаду по ним, якщо буде необхідно захищатися від них. Так. Бачу, що там хтось повзає, а мені куди? Мені ж не туди, правда? От він собі туди поповз, і ми сюди заглянемо. Просто заглянемо. Ні, тут нічого нема. Валим, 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 валим. Значить, нам сюди на низ. Так, бачу, що рухається. Я не знаю, чи їх варто взагалі вбивати. Але мені здається, що вони будуть нападати, якщо прям пройти мимо них. Так. То цеплятко, то цеплятко. Я правильно одягнув навушники? Мені здається, що я помилився. А, ні. Здається, правильно. Чи ні? Так, окей, добре. А ну секунду. Та ні, правильно одягнув. Ух, добре. Такс. Е, до речі, в цих навушниках немає затримки звуку. А, а, не падай! Не падай! Ні-ні-ні.
Курче, я думав, зараз все, зараз полетимо. В цих навушниках немає затримки звуку, і це просто дуже сильно радує. Я можу без зайвого е, кабеля користуватись ними. Так, туди пройти нам не можна, та й нема сенсу. Так, бачу, що рухаються деякі. Приберемо їх з нашого шляху. Вони нам тут все одно не потрібні. Просто купа м'яса. І шашликів не зробиш, бо то все фу-фу-фу. Ух. Боже, то їх так багато. Я просто, здається, я навіть чую, як вони рухаються, але... Але не бачу. О! Я таки пропустив. А, ні, то вони просто так рухаються. Так, окей, добре. Що за звук? Звучить як в хорорах, коли щось має страшне статись. Так, не треба мене лякати. Починається вже. Касітка. Так. Що? А, ні, то та штука собі там лазить, вона хай собі лазить, а ми підемо далі. Мені здається, що нам сюди. Ну, смикай. Добре, що ми її тримаємо в руках. Воно, е, бо це воно ще й працює як ключ у нас. Не треба постійно переключатися на зброю назад. Окей, коли ми відкриваємо, одна частина відкривається, друга зачиняється. От. Тут нічого нема, значить ми йдемо сюди. Бачу, там рухається. О, щось нове! Відійдемо на безпечну відстань. Він же нас не бачив. Бляха, він нас бачив. Може не тратити краще зброю на нього. Так, окей. Окей. Далі можна, далі можна, далі не можна. Все. Йдемо, значить, сюди. Е, так, тут зачинено, тут відчинено, але треба все одно коло зробити, подивитися. М-м, нема сенсу, добре. То я тикаюся туди-сюди. Так, е, з записом все добре. Ну, мало би бути все добре.
Так, я таки знайшов, чому підвисають відео. Це моя провина, бо я ще тільки вчусь. Е, за, за високий фреймрейт. Не фреймрейт, а бітрейт зробив при записі. Надто переоцінив можливості свого П К. Так. Добре. Добре, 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 добре. Так. Е, здається, і там є прохід. І тут. Так, тут просто балкон. Нічого немає. Там щось шкварчить. Добре. Ну, раз там щось шкварчить, значить нам туди і треба. Правильно? Правильно. Логіка є? Немає. Але нам все одно туди треба. Тихо будь. Диви, смикаєшся тут. Що, сіпаний чи що? Так. Чую. Е, мені просто інколи здається, що е, я... О, тут ліфт. А ну давай збігаємо спочатку туди глянемо, чи там нічого нема. Так, він собі йде. Якщо він нас не рухає, то ми його не рухаємо. Правильно? Правильно. Виглядає як шестерня, через яку ми проходили. Можливо, нам туди і треба. Давай. Смикай. Ой. Так. Окей. І куди? Так, то я зразу втік, зрозумів, що нема чого зі мною зв'язуватися, ото бігає якийсь відбитий. Всіх вбиває, та? Ага. Поки не час. Як то в нас зараз кажуть, не на часі, не на часі. А, блін, а куди? Стоп. А. Давай. Треба ці двері запам'ятати, тому що там якраз бракує одної е, крапочки. Як тільки ми її добудемо, значить нам туди і треба. Такс. Окей, ну нам на низ, в принципі, правильно? Так, ну. Бажано би було підхилитися. Полікуватися. Правильно, полікуватися. Варто викорінювати не тільки російську мову, але й такий лексикон. Воно нападе.
Ні, не нападе. Правильно, правильно, нема чого. Чому ми будемо це битися? Така агресія якась зайва. Нащо? Ми ж можемо розійтися мирно, правильно? Ну, наприклад, ти мені нічого не зробиш, правда? Ладно, добре. Так. Туди, туди. Туди чи сюди? Сюди чи туди? Ні. Тут все замуровано. Е, так, тут зачинено, значить нам сюди. Правильно? Стоп, це ми маємо щось зліва відкрити, правильно? Ух ти. Тут прям жалюзі. Добре. От бляха. Ладно, хай він собі там ходить. Що це? О, це перезарядка. В принципі, дуже непогано, але давай спочатку сюди. О, наш ключик. Отримаємо наступний рівень доступу. Бляха, навіть тут є рівні доступу. Ключ з рівнем доступу, але як класно він обіграний. Так. Дай мені, що ти там маєш. На. Чук-чук-чук-чук-чук-чук. Ого. То я ще трохи економний виходить. Тут, в принципі, варіант є такий, що ми можемо е, непогано цей. Непогано зарядитися. І навіть інколи пройти без бою. Мені здається, що ця штука теж може собі спокійно піти далі. Находить проти годинникової стрілки, а ми зараз за нею. Правильно? Так, ще би то все швидше було. Так, вона йде. Сісти можна? А сісти не можна. Треба йти помаленьку. Ти мене не бачиш. Навіщо нам оце сваритися? Правильно? Тобі не треба, щоб я тебе цього впустив на м'ясо. Мені не треба, щоб ти мене їв. Все, ми спокійно, ти собі туди підеш, я собі сюди піду. Ніякої агресії. Рожеві поні. Щасливе дитинство і так далі. Причому до чого тут дитинство, я не розумію. Просто так ляпнув. Так. Нам, відповідно, тепер треба сюди. Правильно? Правильно. То пхаєш свої руки, куди не треба. Ото один раз запхаєш, воно тобі кусь і нема пальця. Що будеш робити без пальця?
От відкусить тобі якийсь потрібний палець. Хіба й не потрібні пальці? Ні, всі пальці потрібні. Навіть безіменний. Так. Правда, я ще не придумав для чого. Так, що це за штука? Я просто вже і не пам'ятаю. Ага. Здоров'я, правильно? Пом-пом-пом-пом. Ой, прекрасно. Е, хоча, як глянути, якщо нам дають аптечки, значить у нас чекає бій, правильно? То ми до нього приготуємося. Що, тобі знов погано? Ей, ти давай тільки не ригай. Оу. Ясненько. Тобто ми вже в якогось мутанта перетворюємося. Нас поглинає ця штука. Так, ти ж не впадеш? У-у-у. Атракціони! Нам постійно мелькає оця штука, і мені здається, що воно ще зіграє свою роль. О, я тебе бачу. Попробуй щось швирнути в мене. Що трендюлей получиш. Хоча, в принципі. Вот і все. Пройдемося тут, або мені здається, що нам якраз туди треба йти. Бляха, обов'язково ці звуки такі неприємні. О! Бачу. Давай ми, напевно, якось отак от. Мінус. Ой-ой-ой. Дуже агресивний. Бляха. Ану. Красиво. Прекрасно. Ми, звісно, вернутися і перезарядитись не можемо, бо моє от оце трошки скнарне нутро прям хоче вернутися і зарядитись. А, бляха! А ну брись. Ні, таки від них є якась небезпека. Якщо він прям відігнувся, щоб мене дістати, то я думаю, їх варто таки збивати по дорозі. Постійно намагайся на Space нажати. Диви, яка товста скотиняка ходить. Намагайся постійно на Space натиснути. Хто? Де?
А, цеплятко. Давай, давай, йди сюди. А, ти ж гівнюк малий. Я тобі зараз дам. І ти плюється. Старші навчились, що плю... плюватись не можна. Негарно. Боже, згадую, один раз е, в школі, вже коли був в старших класах, десь зайшов е, до вчительки, яка була класною керівничкою трохи молодшого класу. Здається, одинадцятий клас був. А в неї був е, сьомий. Там просто був малий, який бігав, коротше кажучи, і на всіх плював. Я просто не розумію, як так можна було виховати дитину. От. І що? І ми вернулися. Зробили просто коло. І прищучили... Повзи звідси. Все, нема чого. О, відчуваю, зараз, походу, буде бійня. Не буде. Ідем, поки рухаємося далі. О! Який великий. Раз. Два. Три. Опа. Вставай, вставай, вставай. Та ну ти прикалуєшся. Скільки він пострілів витримав? Добре. Чую, я чую звук. Як він прям іде. Бляха. А чо ж так багато? Ладно, на нього йде повний боєзапас. Коротше кажучи, добре, що я тоді не стикався з ними. Раз вони такі сильні. Так, туди не можна. Добре, топаємо далі. Е, такс. Так, виглядає як вихід. Тому потрібно піти туди, де не очевидно. І дарма йшли. Тут нічого нема. Добре, поїхали. Пришвидшимось трош, трішечки. Я не знаю, на що я це тримаю в руках. Може, вже й не треба буде. Так, це є ліфт. Виглядає як трошки більше ліфт.
Напевно, вниз, та? А, ні. А, вниз, та. Тю, вгадав. Я спочатку думав, що це стеля ліфта. Ми зараз поїдемо вниз. Так, підвисає, значить, нам нову локацію завантажують. О. Якийсь коридорчик. Дуже великий коридор. Має бути щось епічне, правда? У-у-у, а куди йти? А, хм. Так, стоп. Добре. Просто виглядає так, як, як якась арена. Але ти гівнюк, дивися, плюєшся прям звітом. Висиш, думаєш, що я до тебе не дістану, а я дістав. Перезарядимося. Все, це останній боєзапас. У, так, добре. Блін, ну та вся маса, вона так напрягає трошки. Постійно боїшся, що там щось може висіти, щось плюнути в тебе. Так, сюди чи туди, туди чи сюди? Ну, ми, ми сюди ближче. Чи хтось важко дихає. Ще й печера оця, з якої вони вилазять. О! А ти курча! Чого я тебе не бачив? Чекай, мені треба тебе на прев'юшечку. Якось так гарно, отак от, напевно. О, отак. Все, яка там? Добре. Окей. Чекай, а що я роблю? Оу, я тобі боляче зробив? Вибач, я не знав. Я не хотів. Ти ж не будеш злитись на мене? Не кусяй. Хто, де? Ідуть, бачу. Не дивись так на мене, я не знав, що, то, що це буде ось так. Не, починається вже. Так, фу, заляпали тут все. О, починається моє улюблене. Головоломки, так.
А, тобто на першому поверсі я це зробити не можу. Мені треба топати на другий. Ну, добре. Типу, як скажете. Так, мам, мабуть, сюди нам. Правильно? Так, мені здається, що краще вже пробігтися. Навіть якщо щось десь вийде, то принаймні воно або не дожене, або можна буде втекти. Все, я побіг. Ви мене не бачили. Мене тут нема. Я хоч правильно біжу? То я так розігнався і повалив. Мабуть, сюди. Так. В грі дуже багато треба вгадувати. Немає ніякого спрямування. Куди тобі йти, як тобі йти, кудою тобі йти. Двері зачинені. Бляха. Добре. Окей, вертаємося тоді назад. А, Па-па-пам. Не сюди. Па-па. Тихо, тихо. О, оце мені потрібно. Не дарма сюди забіг. Давай. Щолк. Ага, ще можна буде, якщо що, поповнити. Прекрасно. Так, добре. А як я сюди потрапив? Сюди. Падати не можна, мабуть. Ні, не можна. Тут зроблено так, що точно не звалишся. Е, окей. Ммм, здається, прибіг. Що? Ну що дивишся? Не хотів я. Починаєш мені ото-то. Зараз будеш мені в спину дивитися, та? Правильно? Окей. І що? А що робити? Я так і не зрозумів. Я взагалі правильно зробив? Правильно пройшов? Я там бачу, типу, ще якусь штуку. Ем... Ну ж правильно, так? А ну. Так. Ок.
Ну, зараз взагалі ніфіга не зрозумів. Типу, я сюди пройти не можу, правильно. Я повертаю. Мгм. Інтересно. Так. Ну, а що далі? Типу, є якийсь вихід наверх? Чи... А, я, я сюди прийшов. Так, добре. Давайте ще туди сходимо, зразу глянемо. Що тут є? А що в нас тут є? А зачинені двері. О, це що у нас? Так. Я бачу, що тут не тільки звичний для нас боєзапас, а ще якась штука. О, до речі, якраз та, що посередині. Божечки, ми багаті. У нас прям повністю вся квіточка. Правда, що робить там то? А, ти диви, нова зброя. Круто. Буде цікаво випробувати. Е, добре, треба зразу подивитися, де що знаходиться. Це на двійці. Тикалка на одиничці. Ага, а це... О, щось я підозрюю, що це є або якась ракетниця, або якийсь дробовик, ну, щось потужне. Так. Окей, добре, я думаю, на цьому все достатньо. Треба робити невеличкі короткі серії, а то довгі серії ви щось не сильно хочете дивитися. Не цікаво ото включити і на довгий час залипнути. Ну, добре. То, в принципі, цілком зрозуміло, я сам не дуже люблю довгі серії. От, е, тому я дуже вдячний, що ви заглянули на мій канал, подивилися це відео до самого кінця, лайкнули, прокоментували, обов'язково підписалися, а також вдарили в дзвіночок. Пам'ятайте, що все буде Україна і слава Україні!
Win this war.